Вітаю, друзі! Початок нової неділі, і тому я вирішила завітати до магазину «П'ятачок». Взагалі-то це раніше мережа магазинів «П'ятак-П'ятачок» називалася одною назвою, а тепер більшість магазинів називається «П'ятак». Цього тижня максимальна знижка є в помаранчевому кольорі. І перше я вирішила подивитися взуття. Звернула увагу на ось ці яскраві блискучі босоніжки, і назва бренду мене дуже здивувала, тому що це британський бренд, відомий своїм технічним одягом для вітрильного спорту, полювання та аутдор. Але на взутті написано Made in Italia, можливо, це ексклюзивна колекція. Ось іще одні босоніжки того ж самого бренду. Перші босоніжки, які я показала, вони виготовлені повністю із шкіри, італійське виробництво, плюс ім'я Мусто – це вже серйозний рівень. Такі босоніжки можуть бути рідкісні й дуже якісні. А ось ці дуже шкода, тому що вони зовсім нові, але з великим значним дефектом. Тому, можливо, вони долежалися до знижечок. І хоча на сьогодні їхня ціна буде коштувати не більше 50 гривень, я вимушена їх залишити. Ось іще показую для вас, які на цій неділі знижечки. Цього разу відеовлог вийшов всього 10 хвилин, тому що я вирішила пройтися лише за максимальними знижками. Давайте поглянемо, що я знайшла, тому що я вже готова приміряти. На подвір'ї серпень і спека триває. Немає бажання одягати щось особливе і прилегле до тіла, тому я просто в коротких велосипедках і в блузці, але хочу приміряти ще одну блузку, чимось схожу з моєю, можливо, принтом, але тут тканина віскоза, тому я звернула на неї увагу. Судячи з пошиття блузки та підплічників, це вінтаж. Назви бренду я не знайшла, можливо, її просто відрізали. Розмір, сподіваюся, підійде мені. І ціна 78 гривень колись коштувала, а тепер це ще мінус 75%, що дуже приваблює. А ось так ця блузка виглядає на мені.
Віскоза дуже приємна до тіла і, здається, я все ж таки вгадала по розміру, але трошки незвично з підплічниками. Можливо, я просто відвикла. І чомусь незрозуміло з декольте. Хотілося, щоб декольте все ж таки було більше. Хоча я розумію, що можна просто розстібнути гудзика. Дуже подобається принт і хотілося б мати ще одну блузку, щоб носити з велосипедками. Але, здається, ця блузка мені не підходить. Ще одна блузка Перуна. Це як та родзинка в колекції Mark Spencer. Уявіть собі, британська якість плюс жіночність, плюс трохи романтики. Сам бренд Перуна з'явився в 2001 році як окрема лінійка жіночого одягу Mark Spencer і одразу полюбився за свій витончений, часто трохи італійський стиль. Недарма ж назва з італійської означає «для неї». У речах цього бренду часто зустрічаються ніжні тканини, а ця блузка виготовлена з котону. Квіткові принти, вишукані деталі – це одяг, який підкреслює жіночність, але не жертвує комфортом. І я вам скажу, що я відчуваю це, коли я одягла цю блузку, мені дуже комфортно в ній. І хоча Перуна – це більше італійський стиль, але мені чомусь нагадує нашу українську вишиванку. Я маю на увазі рукав, зверніть увагу. Я вже бачу, якби я одягла цю блузку з денімом, юбкою, шортами або навіть з джинсами. І тканина легка, дає тілу дихати. Це мені теж дуже подобається. Серед суконь знайшла ось таку одну максі довжини. Це бренд Boho, британський бренд Fast Fashion, заснований у Манчестері. Вони роблять модний одяг за доступною ціною, орієнтований на молодь і тренди з TikTok та Instagram. Буквально кожного тижня в них нові колекції. Це бренд для тих, хто любить часто змінювати образи і не боїться виділятися. Ця сукня виготовлена з поліестру, а це не натуральна тканина. Тому, перш ніж придбати цю сукню, треба добре подумати. Тому що ми всі добре знаємо, що поліестер краще не носити у сильну спеку, не дихає. Але, можливо, для вечора, прогулянки, фото. Одразу, як тільки я одягла цю сукню, я відчула, настільки вона важка. І розмір мені трішки не підходить. Якби на розмір або два менше, особливо в талії.
А також максі довжина. При моєму зрості я розумію, що кожного разу, коли я буду нахилятися, мені треба буде держати сукню. Це не дуже мені подобається. А декольте дуже подобається в цій сукні. Особливо дуже гарно видно моє татуювання, яке я зробила собі на день народження. Тут ще чекають дві сукні, коли я їх приміряю. І почну я з оцієї, таким гарним принтом. Вона в зовсім новому стані, без слідів носки. І це бренд Next. Розмір мені має підійти, ну, я так вважаю. На ціну я не дуже звертаю увагу, хоча колись вона коштувала 195 гривень. Тепер вона буде коштувати за мінусом 75%. На жаль, в складі є теж поліестер, але тканина приємна на дотик. І ось так вона виглядає на мені. Хотілося, звичайно, знайти сукню з льону або віскози, але скажу вам, що останнім часом навіть за повною ціною дуже складно знайти щось подібне. Мені дуже подобається, як пошита ця сукня, тому що вона приховує всі мої недоліки. Ну, майже приховує. Я відчуваю себе більш жіночною в цій сукні, і мені здається, що я б її могла б одягти як на роботу, так з подругою на каву, або навіть піти шопінг робити. Тож, мене чекає ще одна сукня, не менш цікава принтом своїм і дуже складним кроєм пошиття. Вона теж з поліестру, але, дивлюся, зсередини гарно пошита. Залишається тільки розібратися, як її правильно одягти. Скажу вам, в мене це не одразу получилося, тому що було дуже складно. І це бренд ASOS. Також ця сукня колись коштувала 195 гривень. Як бачите, майже всі сукні одною ціною. Ну і ось так вона виглядає на мені. Це виявилось щось дуже незрозуміле і складне для мене. І як ви вже здогадалися, я не змогла застібнути змійку збоку.
Хоча сукня в стегнах виявилась на мене велика. Ну, ви бачите самі це. А в талії, а також в грудях ні. Можливо, це для пісочних часів. Я маю на увазі тип фігури, тому що моя фігура більше нагадує прямокутник або яблучко. Ось такі були знахідки мої цього разу, і прийшов час визначитися. І я думаю, що я хочу придбати ось цю блузку і сукню. А ви, друзі, будь ласка, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, а що ні. І чи придбали б ви собі таку блузку і таку сукню. Тепер я прямую до каси і, як завжди по традиції, показую чек. Сукня мені обійшлася 48 гривень з копійками, а блузка 14 гривень 50 копійок. Дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!